Воїни підрозділу активних дій ГУР України «Артан» спільно із іншими військовими напередодні Великодня зупинили масований штурм окупанта ер еф. У районі Запорізького напрямку агресор для наступу залучив понад триста військових, близько сорока одиниць бронетехніки. Про це повідомили в спецпідрозділі «Артан». Командир підрозділу «Артан» активних дій ГУР Міністерства оборони України із позивним «Титан» розповів: ми бачимо, як, скориставшись так званим «Великоднім перемир'ям», загарбники продовжили накопичення, укріплення позицій і підготовку до нових штурмів. Цей сценарій не новий, і фінал для окупантів теж буде традиційний і закономірний – знищення, полон чи втеча. Шість колон агресора під час наступу атакували наші оператори дронів, артилерія. Загалом Силам оборони України вдалося знищити або вивести з ладу п'ятнадцять одиниць техніки та близько ста військових окупантів.